Фух, всім привіт! Сьогодні 15 жовтня. Боже, як летить час. Кошмар. Так, у мене сьогодні фітнес. Підчищаю края полів. Оце гілля висить, бачите? Оте висить, оці дві ще треба їх. Тьфу. Ну то вже не моє поле, а оцю треба. Бо трактор кришею, а оці низьке гілля оце отак от торчало, як їдеш, обсіваєш чи дискуєш, дверка відкрита, і по глазам б'є оте гілля, приходиться одівати окуляри захисні. А Сашко зараз чіпляємо плуг, у нас на завтра дощик стоїть, та деякі поля вже в нас, значить, під кукурузу хочу оранку зробити, перевернути ноутіл. Зараз поїдемо на поле, я розкажу про те поле, чого оранка саме. От, і ото чекаю Сашка дзвінка, а вже проголодався з утра. Та не знаю, подзвонив жінки, кажу, приїдь, привези мені пепсі, може, літрову та булочку якусь. Бо мої булочки вже підхудли трохи. Ага, і оце чекаю. Зараз Сашко проїде, поїдемо, настроїмо плуг з нашими текронами, тими пластиковими отвалами. Та може і жінка приїде. А якщо жінка приїде, то я вже, мабуть, на плуг не поїду. Да. Це той, що у нас перерівняє плуг, да? Рівний він був у нас. Не той перекосайо. Ні, це рівненькі стойки. Все. Хватить, напахали. Сань, ну вона, конечно, да. Вона тверда, но вона, як тобі сказати, вона сира.
Ну да, ну ти бачиш, що аж пух виворачує.
О.
Він вроді з краю там схватив, а тут аж.
Це ж якраз... А у нас що з лемехами там? Що з лемехами вообще? Менять надо, да?
Це вже не ліміт.
Та не, да.
Це вже не ліміт.
То надо наварить на них, Сань. Менять мы их не будем. Давай сейчас отстроимся, бульмен. Ну да, воно...
Короче, не отбор.
Ну.
О, це те, що нам треба. Оце чорне золото. Ось воно. Оце, хлопці, чорне золото. Це те, що дає врожай. А це консервація. Бачите, оце солома. Це консервація. Вона тут лежить, мабуть, роки 3, десь так. Оце консервація. Це коли було таке, як його сказати правильно, маніпуляція така була з боку компаній, які продвигали no-till технології. Значить, вони отак от підходили до поля, там, де оранка була, і вони показували: дивіться, ця земля вже все, вся земля вгроблена, тут ніякі процеси не відбуваються. Тут навіть солома навіть, от, вона лежить тут 5-10 років. Землі хана. А відповідь проста. Просто-напросто на цій глибині не йдуть ніякі процеси. Це консервація. Тут ніякі процеси ні на тілі, ні в якій землі. Тут процеси ці не йдуть. Тут йдуть зовсім інші процеси, але перегнівання, оце перетруєння, воно не відбувається. Перетруєння відбувається на глибині до 10-12 см, там, де є кислород. Отак. Така історія. Бачите, при тому, при всьому, що було лущення проведене, один хер палка оця торчить. Це рубаку треба, рубаку, щоб ото воно не торчало, ото некрасиве таке. Нахера воно треба? Воно і не перетруюється тоді. Ну, коли воно дрібне, воно перемішалось і перетруїлось там, а так воно терчить оте. Потім культиватор ото тягнеться за культиватором. Херня. Треба ще. Ти ж коли ровно йдеш, у тебе канавка маленька виходить, поняв? Потім другий раз ти ще нахиляєшся. І тоді, коли вже ти ще раз заїдеш сюди, тоді вже будемо регулювати. Я предлагаю край, Сань, залишить, чуєш? Залишить десь по отак.
Десь по отак, Сань. Чому? Не йде, плуг не лізе. Давай залишимо його, отак зробиш, ось як він дискував, чуєш? Зробиш, отак собі одіб'єш. А це ми глибокорихлителем пройдемо. Хоча тут він навіть начебто, да, пішов в цю сторону. А там, бач, все одно. Бач.
Да не, она плотно где-то, пиздец.
Там лучше, да? Ну давай, я ж кажу, давай оцей край ми його этим, лапками зірвемо, да і все. Так, чому вирішив зробити оранку? Ось Сашко поки їде, розказую. Значить, в нас тут була кукурудза. Кукурудзу ми збирали навесні. Таке прийняв рішення, і воно було вірним, ціна була гарна, продали ми її. З поля, от, не стали сирою косити, нафіга воно надо. Та посіяв же я сонях тут. Сонях був в Барбаті під Євролайтинг. Значить, перше, коли збирали кукурудзу, опадів було, в принципі, достатньо і трохи в нас, що вийшло? Комбайн потоптав нам колії. Все. Перевщілення, перевтілення, як його правильно сказати, переущільнення, во, вийшло. То частину поля задискували, ми присипали ті канави, і сходи були соняха більш-менш рівномірні. А де прямий посів, там нижче робив прямий посів, там сонях був, ну, такий рвані всходи із-за цих канав. Значить, це перше. По-друге, те, що був під Євролайтинг сонях, Євролайтинг Плюс, ми вносили максимальну дозу, там 2 літри, по-моєму, 2 літри вносили. І навіть те, що було лущення, опадів малувато, то ну, краще його завернути туди, і щоб він нам на кукурузку вже не робив ніякої дії, той Євролайтинг, тому що потім починаєш міркувати, чи гібрид не той, чи добрива не ті, або ще щось не те. Тому вирішили орати. Орати тут небагато, 21 гектар. Ну, вже краще.
25 жовтня. Вдалося нам заробити десь 25, може 26 гектар. Та оранку ми припинили, тому що почало рвати навіски так, що я то розумію, що я давно не орав, і тому навіска вона працювала на чому? На сівалки, там на оприскувачу, вона не пристосована, але все одно маленьке поле заїхали, начебто нічого. Бабуся огород заїхали, начебто нічого. А заїхали на інше поле, ну брилу таку рве, що. Зараз 4 дня дощики обіщають, тому вирішили зачекати, може воно ж все-таки одійде. Жалко трактори. Вже й дивився ті Т-150 і думаю поїхати ось тут рядом у Барвінково стоїть за 200 тисяч. Та думаю, ні, ні, ціни нема на насіння, бляха-муха, на сімечку, на зерно. Будемо терпіти якось, нічого страшного. Дімку відправив дискувати паладою, покажу зараз. А Сашко, вон появилась шабашка на косовицю. Косим соняшник, теж поломки, там транспортер той, блядь, все позаворачувало, все пообривало, зірочку з'їло. Коротше. <laughs> Ага, по навіски, значить, виписав запчастини вже на навіску. Треба було його давно це все зробити, тому що це, блядь. Ай, коротше, так, дивимось запчастини, значить, це проушина. Отака. Два язики.
Вал навіски кальоний. Не знаю, як він буде ходити. Взяв кальоний. Так, проушина. Ну це, не знаю, вони були потужні, начебто на картинці. А такі, ну хай. Ладно. Ладно. Так, ось саме головне. Оце літьо, це в Дніпрі роблять таку штамповку. Не літьо, а штамповка. Ну, начебто не херові. І взяв для експерименту отакі ще, це з 1221. Отакі ось дві. Отакі ось проушини сюди йдуть. І отакі ось, чи то серьги, отакі проушини. Будемо пробувати. Десь почне, якщо це видержить, то десь почне в іншому місці рвати, так? А це оце гівно, ось, що брали. Оце проїхало, мабуть, метрів 10. Тут теж, вон, різьби нема, ні хіра. Вона чи не дорізана, чи вирвала. Хер. Ну і ця херня. Ну і ця поїбень. Слів немає інших. Оце ж взяв 892 трактор і взяв вже подовжувачі отакі. Ось дивіться, що з них. Це в перші ж дні на паладі. Ось затягнули хлопці там, затягнули, затягнули. Вигинає, вигинає, вигинає. Що це, блядь? Ай, блядь, їбать. Слів нема. Так, а це ми так наварюємо ресору. Ну, я думаю, тут секрету ніякого нема. Це таке Сашко або Дімка наварював. Так, плоховато, ну воно держить, воно держить. Так, працюємо паладою. Поле готуємо під посів соняшника навесні. Значить, що, чого дискуємо, чого працюємо? Тому що падалиця пшениці пішла, тому що немає рівності поля. Отака канави, отакі, грудка. От, все то воно весною, звісно ж таки, ми могли пройти тут пружинною бороною, все це вирівняти без питань, воно б все заробило. Але по цьому року, як я вже казав, можливо, що велика кількість решток оцих дає фон полю не чорний, не притягує, ну, по цьому року так. Воно не притягувало тепло, земля погано прогрілася і ранній посів соняха Дуже-дуже постраждала ця Сузука. Я думаю, що в цьому причина отакого провалу по врожайності там. 14-15 центнерів, 17, ніякої двадцятки. Дуже-дуже важко було натягнути двадцятку. Її майже й не було. На круг врожайність соняху вийшла 15,5 центнерів. Уявляєте, по такій ціні, що це за крах? Ну, будемо чекати ціни, а ми будемо чорнити поля наші. Також із-за непрогрітої почви проблема з сорняками. Вони вилазять не тоді, коли тобі треба проводити обробки. Чому вискочив рано сіяти, там 3 або 4 травня ми вискочили? Тому що хотілося раніше посіяти пшеницю. В принципі, це і вдалося. І отака вилка виходить. Ти або рано треба сіяти раніше сонях, і тоді цей, або ти втрачаєш сонях, щоб пшеницю посіяти. Або пізніше сонях, а тоді пшеницю вже там не сіяти. Ну так виходить. Тому ось все робимо зараз, щоб фон у нас був без цих рештків. Це третя дисковка. Третя дисковка по 6 літрів солярки на гектар. Працюємо ми, як я казав, не глибоко, але ось, дивіться, ось. Ну що, ну тут ось підошва. Ну так спушено, то ну, 10 сантиметрів. Важкувато трактору. Інде виковирює. Це хорошо. Це хорошо. Фон дуже гарний виходить. Ось розвернули крайній диск, бачите, взагалі канавки майже, та не майже, її нема. Все. Якби була потужність, якби був трактор, то я б, звісно, таки, я б його перепахав би після першого дискування і все. Ну нема. Ну що, на круг виходить 18 літрів солярки на оце дискування пішло. Ну це як така не дуже гарна оранка. 18 там. Приблизно так. Ну а що? Сказати, так міркував собі, що да, 3 рази прогнав, це час, це зарплати. Але перерахувати, якщо на захват плуга, І на те, що навіски як рвуться. І взагалі до цього орати тут воно б не вийшло, тому що сухе було. А диски справляються. Диски вони знищують амброзію, вони знищують оце діло. Все одно треба обробляти якось землю. Оцей полупар після пшениці, його треба якось обробляти. Отак. Так що такі пиріжки, друзі. Все, всім пока.